Отже, вартість фундаменту з геошурупів обійшлася в 800 тисяч гривень або в 20 тисяч доларів. Да, в 20 тисяч доларів. Це оцей фундамент. Тут у нас під навіс і технічне приміщення. Далі у нас тут фундамент під А-фрейм. На 100 метрів квадратних це площа забудови, а разом буде з квадратів 140. І от там далі у нас йде фундамент під сауну, ще на 50 метрів квадратних. Ось, і це все обійшлося в 800 тисяч гривень або 20 тисяч доларів. І цікаво, скільки би вартував такий фундамент, якщо б його зробити з бетону. Чи це плита, чи стрічковий фундамент. Якщо вас цікавить будівництво каркасних будинків, Олег Зелес, компанія HVOYA. Всі контакти в описі до цього відео.